Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Бачу, в коментарях ви пишете, що вже донатили сьогодні. Це дуже правильно, це дуже потрібно. Пам'ятаємо, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Ми, наприклад, Радіо НВ спільно із фондом «Повернись живим» і спільно разом із вами збираємо на зв'язок для передових авіаційних навідників. Необхідно 1,2 мільйона гривень для армійської авіації. Допомагаємо таким чином покращити координацію бойової роботи на передовій у межах проєкту «Формула зв'язку». Тому якщо ви сьогодні ще не донатили нікому на банку чи не вітали нікого сьогодні з днем народження та надсилаючи гроші на якісь із зборів, можете зробити це разом із нами, разом з Радіо НВ. Посилання в банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі. Нагадую, не існує маленьких чи неважливих донатів, і кожен із нас має нести відповідальність за нашу з вами майбутню перемогу. Ну а зараз поговоримо про те, як тероризують нас рашисти і що таке вчора відбувалося. Пам'ятаєте, вчора дуже довго була тривога цілу ніч і цілий ранок по всій території України, причому, і оголошували її через зліт російського Міг-31К і загрозу пуску крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря. Про ранковий зліт ворожих літаків кажуть, що все насправді було готово в росіян до масованих обстрілів ракет. У них не вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації і далі продовжують накопичуватися. Авіація також була готова, але незважаючи на кількість бортів, які були підняті в небо, пусків вчора не відбулося. Чи це такий тиск психологічний в тому числі, чи це лише підготовка, чи вони щось вишуковують? Про це будемо говорити і питати у нашого гостя Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власник літаків АОПА Україна та український авіатор разом із нами на зв'язку. Пане Геннадію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх слухачів і глядачів вашого каналу.
Пане Геннадію, що це вчора таке було, на вашу думку? Що відбулося? Тому що, справді, здається, 13 тушок було в небі, так? І ми були налаштовані на масований обстріл. Я знаю, багато шкіл перейшли на дистанційне навчання, ну, тому що ми, українці, ми знаємо, що таке обстріл ракетами зі сторони Російської Федерації. А тут, незважаючи на кількість бортів, незважаючи на те, що ми розуміли, що рано чи пізно обстріли почнуться, тому що вони накопичують, їх не відбулося.
Це звичайний елемент терору, крім того всього, да, що відбувається в Росії. А зокрема, це вже є, знаєте, елемент серйозної політики, власне, таким, знаєте, бряцанням зброї Пан Путін показує майбутньому президенту Сполучених Штатів Америки про те, що, бачите, він теж може побряцати зброєю, він показує, що літаки піднялися в повітря, але нічого не зробили. Тому що, ви знаєте, певна кількість аналітиків сказала, що це там щось інше. Ну, вони собі аналітики по-своєму, я не заперечую, кожна людина має свою думку. Але виходячи з того, своєї особистої думки, я проаналізував і зі своїми колегами порадився щодо, знаєте, існуючої інформації, що відбувається в політичному просторі, щоб цей політ накласти на політику, і воно накладається. І з цього всього, скоріше всього, або ймовірніше всього, це було бряцання зброї, власне, показати майбутньому президенту, який обраний лише не прийшов до влади, на його телефонні дзвінки, і показувати, що там Росія може. Ну, ви знаєте, ну, побряцали вони зброєю. Але коли один літак, наприклад, Б1Б чи там іншої серії, з повним своїм боєкомплектом на борту в стані знищити, ну от, наприклад, там, якщо по кількості 22-го року в стані був знищити повністю, ну або 3/4 Чорноморського флоту Російської Федерації. Один літак може знищити американський Балтійський флот Російської Федерації. Тому, ну, бряцати зброю перед ким? Перед Сполученими Штатами Америки росіянам, ну, вони мають сидіти на попі рівно і тими речами не бавитись. Але, ну, ми бачимо такого політика, яким є пан Путін, який завжди свого кадебійського досвіду буде використовувати ті наративи, які його навчили. Треба показати свою силу. От, ну, вони показали, що рештка бомбардувальників часів Радянського Союзу, незважаючи на те, що в них ресурс золотий, тому що такі бомбардувальники більше не випускаються, ну, і підняв повітря. Ну, підняв, всі побачили, що, ну, Богу дякувати, піднімайте далі, паліть свій ресурс, крапка. А ми всі маємо розуміти і усвідомлювати те, що ми маємо при будь-якому сигналі повітряної тривоги зберігати себе, своїх близьких, дітей, старших людей. І так само зробити, як було зроблено, наприклад, в Ізраїлі, коли був величезний ракетний обстріл країни і ніхто не загинув. Чому? Тому що Населення країни знає, що робити, виконують процедури безпекові і лишаються живі і здорові. І це нам теж треба, знаєте, використовувати такий досвід, який є на сьогоднішній день в такій країні, як Ізраїль.
Угу. Ну, це справді треба і дуже важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На жаль, ми бачимо, що в деяких містах люди вже на це не зважають, та особливо, якщо ми от говорили попередньо також і про Харківщину, там інколи сигнали повітряної тривоги тривають протягом дня, ну, люди не можуть цілий день сидіти в бомбосховищі, відповідно, комусь треба на роботу, комусь треба до лікарні, та і вони, ну, доводиться ігнорувати цей сигнал, але тим не менше це справді необхідно себе берегти. Говорячи про ресурс, а от скільки вони тоді вчора, виходить, ресурсу свого спалили, умовно кажучи, скільки мільйонів рублів їм коштував оцей ранковий виліт?
Ви розумієте, що я колись теж спілкувався зі своїми колегами, ми рахували, скільки вони витрачають на ті речі. А ви знаєте, маю дуже доброго такого приятеля сердечного. Так він сказав: слухайте, а давайте ми цього робити не будемо, тому що росіянам на кошти без різниці, так само, як без різниці на життя мотлоху, яким вони називають свій нарід, і тому що вони і посилають їх в ці безглузді штурми. І, між іншим, ви знаєте, ми порівнювали тактику, сьогоденнішу тактику армії Російської Федерації, вона нічим не відрізняється від тактики Другої світової війни. І кількість людей, які гинуть в боях, нічим не відрізняється від тої кількості бійців РКК, які гинули в 40-х роках минулого сторіччя. Теж самий коефіцієнт 1,8, 1,11. Я з різними фахівцями, хто займався перезахороненням загиблих воїнів, спілкувався свій час. І ті цифри відомі, тому що було і тоді були м'ясні штурми, і вони зараз є м'ясні штурми. А це означає, що в політиці Російської Федерації нічого не змінилося. Вони є дійсно спадкоємці Радянського Союзу і відношення до людини. Тобто, ну, вони до людини відносяться таке, знаєте, там як наклацали на тих рахівницях, які були там ті дерев'яні, і все, без різниці, скільки там вони спалили в цьому на вогнищі війни. Тому, знаєте, передбачувати і рахувати, що для Росії ті гроші, ну, є, на превеликий жаль, в них там ще трошки купують нафти, ще трошки купують газу. І попри наше таке знаєте, прохолодне відношення до новообраного президента. Все ж таки, якщо він обвалить вартість нафти, а ми маємо всі розуміти, що вартість газу завжди прив'язана до вартості нафти. Якщо він обвалить вартість газу слеш газу, вартість нафти слеш газу, це буде означати, що Росія буде недоотримувати величезну кількість коштів, а в неї запас потужності максимум до, по різних оцінках, середина наступного, кінець наступного року, а потім починається обвал. Тому от ті всі, знаєте, люди, які кажуть, а давайте от там будемо використовувати термін мир. Мир з ким? З росіянами? Про що? Вони що, нікого ніколи в житті не обдурювали? Чи ми маємо знов історично наступати на ті самі дитячі граблі? Ну, це повне безглуздя. Росію треба дотиснути до таким чином ми, Україна, разом з нами, з нашими союзниками, щоб пішли в них такі, знаєте, незворотні процеси, про які вже деякі люди <clears throat> говорять, що не те, що там суспільство ще не готово, а в них має вибухнути в першу чергу економіка, вибухнути в негативному вигляді, а потім, ну, ті от цегли почнуть розсипатися.
Угу.
Інакше шляху у нас нема.
Пане Геннадію, ну наразі ми допомагаємо цій ксеноцивілізації відкрити очі, і ми бачимо, що вибухає, і добрі безпілотники прилітають на територію терористичної федерації. Ну от сьогодні було повідомлення, що безпілотник атакував нафтобазу в Білгородській області, і там загорівся один резервуар. В тому числі <clears throat> на днях, пам'ятаємо, Московська область зазнала найбільшої атаки безпілотників з початку війни. Там повідомляв Собянін їхній, що збили 32 безпілотники, які летіли в бік Москви. І ось, власне, такої кількості добрих і хороших безпілотників ще біля столиці не збивали із початку повномасштабного вторгнення рашистів. Ну і, власне, такої кількості ще там не було. Там спалахнули два будинки. Звичайно, що був план «Ковер» в кількох аеропортах, так, і припинили роботу аеропорти Домодєдова, Жуковський і Шереметьєва. Крім того, російські губернатори повідомляли про прольоти хороших безпілотників в Білгородській, Калузькій та Орловській області Російської Федерації. Ось ці наші нальоти, як ви вважаєте, допоможуть відкрити очі і спалахнути не лише будівлям, так, а й тому, про що ви говорите, свідомості росіян? Чи все ж таки зараз ми маємо націлитися саме на будівлі, саме на їхні ресурси і саме на те, що допомагає їм вести цю війну?
Ті будівлі, які палали, які зараз є в загальному доступу, ті кадри, це виключно приватні будівлі, на яких, певно, ті рештки впали збитих наших безпілотників. Мені в тому всьому було цікаво дивитися. Ну, як цікаво, знаєте, я спостерігав одне, що ніхто з сусідів не допомагав тушити ту пожежу. Ніхто. Це Росія, знаєте, от хто щось мріє, що є ж добрі руські, є там недобрі руські. Ну от ані добрі, ані погані не тушили своїх сусідів, а в Україні, Богу дякувати, такого би не відбувалося. Щодо місць ураження, да, ми маємо знищувати всі нафтопереробні заводи, ми маємо знищувати заводи по виробництву порохів, а їх в Росії всього 6. По одному 3 дні тому було, він був уражений нашим безпілотником. Тобто, про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що вони не мають спати спокійно по території мінімум європейської частини своєї країни, і по їх об'єктах мають постійно прилітати безпілотники, щоб вони повністю відчули на собі, що таке війна, а не ті три літери, які їхній Вова Путін сказав, що нібито СВО. Куряни там позавчора виступали і казали, чому ви СВО не називаєте війною. Ну тепер мають всі росіяни усвідомлювати, що їхній лідер втягнув їхню країну в звичайну війну. І вони мають розуміти, що далі буде все гірше і гірше, і буде більше і більше палати, і ми для того все робимо. І якщо до сьогоднішнього, ну там не до сьогоднішнього дня, у нас літали безпілотники там 300-400 кілометрів, потім 900, потім 1500, а потім буде і 3000, і 6000, і 8, і 9, і так, що буде долітати до тимчасово окупованої території півострова Сахалін.
Угу. Ну, хотілося, щоб це сталося швидше, так, <clears throat> тому що хочеться, щоб справді все більше людей питало свою так звану владу, а що відбувається. Хоча, знову ж таки, враховуючи ось той мітинг курчан, та коли вони, як ви кажете, курчан, коли вони вийшли, місцева влада сказала: по-перше, ви зібралися всі незаконно, у вас несанкціонований мітинг, і давайте просто призначимо зустріч з губернатором, а тоді, а поки що розходьтеся, інакше ми вас всіх заарештуємо. Ну і крім того, російські джерела пишуть про те, що ось тим, хто втратив свої будинки, Росія готова виплатити компенсацію, яка в 10 разів менша від вартості. Ну, але тим не менше, як кажуть, з'їдять і це, на жаль, поки що.
Про те, що ми ще дістаємо і дістає наш ГУР. В ніч з 9 на 10 листопада цього року на аеродромі Клин-5 Московської області знищено було російський штурмовий гелікоптер Мі-24. Про це нам повідомляє гур МО. Згорілий ворожий вертоліт належав до складу 92-ї ескадрильї 344-го центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Збройних сил Російської Федерації. Коли ми говоримо про літаки, та ви кажете, що справді це ще радянські літаки, які вони використовують, і вони не в дуже хорошому стані. А ось втрата таких гелікоптерів, що це для них означає?
А це означає дуже цікаву річ. Гелікоптер то є, знаєте, друга річ. А перша, тому що в центрі підготовки їхніх пілотів, в них там альма-матер, багато військових пілотів означає, щось пішло не так. І звертаюся до тих всіх зараз руських, які дивляться вашу програму, да, хочу запитати, а ми ще не починали. Ви готуйтесь і ви маєте знати, що на вашому центрі горить, буде горіти завжди. Ну, тому що ми ще не починали. А це для них такий, знаєте, такий удар під дих, що вони будуть дуже довго відходити. Чому в альма-матер українці спалили їм гелікоптер, тобто повітряне судно? Вони ж говорили, що там комаха не пролетить. Тут така комаха не пролетіла, що чомусь прилетіло, і чомусь ваші люди корили в іншому, палили в іншому місті, і от було таке займання. А ви шукайте, шукайте.
Це важливий психологічний так само тиск, ну тому що ж ми розуміємо, що вони зараз будуть шукати зрадників серед своїх, так, і це теж певний психологічний тиск, і це теж внесе там, ну, певні зміни в графіку їхньої роботи.
100% вони мають всіх підозрюваних підняти, завести за ангари, розстріляти. От всіх, от хай позбирають своїх, на яких впало підозра, і всіх за ангари розстріляти. Все, щоб, як вони ж Сталіна почитають, так як Сталін треба робити. А потім тих, хто лишився, теж за ангар завести і розстріляти. І супер зробите, руські. Ну ви ж завжди робите правильні речі. От зробіть зараз от ту річ правильно. Послухайте мене і зробіть так само, як я вам говорю.
Угу.
А щодо впливу, ну, звісно, є і є величезний. Тому я і кажу, що Україна, знаєте, це не Спринтер, це стаєр, тобто на довгу дистанцію. І ми граємо на довгу дистанцію. Ми обов'язково спустимось з цієї гори, де пасеться ваше стадо, і нікого не лишимо без уваги. Так було, так є і так буде на майбутньому, тому що все більше і більше наших громадян тішаться новинами, які дає ГУР МО, про те, що там хтось перестав жити з тих льотчиків, які обстрілювали, приймали участь в обстрілі України, інший. І це я теж хочу сказати, що ми ще не починали. Ви маєте всі росіяни боятися і підходити, коли підходите до під'їзду, різко відкривайте двері і ліхтариком собі світіть, а може там якийсь бабайка вас чекає, а вас точно бабайка буде чекати.
Можна достукатися до совісті та кожного російського льотчика, але тут є один нюанс – достукатися можна важким тупим предметом. Стосовно от того, що продовжують росіяни нас тероризувати, та от ми говорили про ті борти, які вони підняли, і це був такий ще й психологічний тиск, і, можливо, все ж таки десь тренування. А напередодні ми зафіксували, ну, Сили оборони України зафіксували рекордну кількість безпілотників російських, які Москва запустила по нам. Протягом ночі радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 145 повітряних цілей. Це безпілотники типу «Шахед» і безпілотники невстановленого типу. 62 зі 145 дронів було знищено над Україною вночі, 67 ворожих безпілотників локаційно втрачено. Ще 10 безпілотників вийшли з повітряного простору України у напрямку Молдови, Білорусі та Російської Федерації. Ось ці масові запуски шахедів та безпілотників невстановленого типу, вони таким чином економлять ракети, чи все ж таки розвідують, де стоїть наше ППО, і після цього будуть обстріли ракетами?
Ну, це елемент прориву протиповітряної оборони України. Ви дуже добре зазначили, що використовується не 100% шахедів, а використовується в різних співвідношеннях. Складно порахувати, але так плюс-мінус 50 на 50% шахедів і тих безпілотників, які використовуються виключно для прориву повітряної оборони України. Ми їх локалізуємо, нищимо, щоб всі слухачі зрозуміли, з тими та кількість безпілотників, з якої втрачено локаційний контроль, це ті безпілотники, які наїлися української землі аж до несхочу. Вони не лежать і є тепер для фахівців, які продають запасні частини на OLX, будуть знов постачання нових елементів шахедів і інших безпілотників, які з'являються в продажах на OLX. Там купуйте двигуни, купуйте різні частини. Це ті повітряні цілі, які просто впали на нашу землю. А ті, які повернулися, ну, нашим фахівцям таким електронним вдалося їм як його, поламати, зламати мозок електронний і попросити, щоб вони полетіли додому назад. Ну і вони й полетіли. Так воно.
Угу. Ну і, власне, про ракети ще хочу поговорити дуже коротко, які ми можемо отримати. Принаймні, Париж має намір поставити ракету, нову партію ракет «Скальп» нам. Про це розповів міністр Збройних сил Франції. І також в планах у них поставити нам «Містралі». Що ви можете сказати про характеристику цих ракет?
Ви знаєте, от вкотре хочу зазначити, що доброї зброї або взагалі зброї багато не буває. Ті всі ракети допоможуть нам нищити, да, і подальшому нищити всі раніше розвідані цілі. Росіяни мають, як я казав на початку, готуватися до того всього, ну, щоб вони були готові, що знов в них щось, якась буде бавовна, щось згорить, щось зламається і щось буде палати.
Угу.
І величезна дяка нашим партнерам, нашим союзникам, що нам допомагають. Ви знаєте, звісно, хочеться, щоб нам дали 100-500 всього різного і щоб у нас це було, але з того, що прийнято рішення нам дати, це ж теж велика дяка, тому що, ну, знов там щось у них буде палати, і вони будуть казати, знов какли над нами щось запустили.
Угу.
Ну, от так і буде. <laughs> Обов'язково.
Євгеній Жуков, український військовий і начальник департаменту патрульної поліції Національної поліції України, вже пише, що щось там є в Старому Осколі, щось там також димить і вибухає. Я думаю, про це також будемо говорити, коли дізнаємося більше подробиць. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна та український авіатор, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.